Вітаю вас, шановні українці! Питання до вас. А ви знали, що наші українці найкмітливіші люди на цьому світі? І наших українців не переплюнути нікому. Знаєте, що відбувається зараз на польсько-українських кордонах? Блокада! І тисячі вантажівок зараз стали в заручниках разом з водіями, українськими водіями, які повинні стояти тижнями в черзі, щоб перетнути польсько-український кордон на виїзд з Польщі. Ну і знаєте, українці недовго думали, 2 тижні українська Укрзалізниця розробляла проєкт, яким ви зараз побачите, як вантажівки виїжджають з Польщі. І вони зараз розробляють ще проєкт, щоб в пришвидшеному режимі виїжджати з України до Польщі і оминати цю блокаду. Ну, але хочу питання вам одразу задати. Як ви думаєте, чи здатні польські перевізники так само вийти на колії, залізничні колії і блокувати потяги? Напишіть свою думку в коментарях. Проте, прошу вас переглянути це відео. Ну і що ви скажете про кмітливість українців тепер? Тому тискайте вподобайку за кмітливість українців і робіть репост. А я зараз ще вам назву, як цей проєкт взагалі втілився в життя, і також в кінці прокоментую, що ж зараз, друзі, партнери України виражають польським транспортним компаніям і що може чекати польських перевізників через те, що вони блокують кордон. І в даній ситуації, як і компанії українські, будуть невинні транспортні компанії польські, які взагалі не мають жодного причастя до того, що відбувається на польсько-українських кордонах. Ну і ви свою думку, будь ласка, також напишіть в коментарях. У складі першого поїзда 23 платформи, на які завантажили 13 тягачів з напівпричепами. Поїзд курсує за маршрутом з Книлів, Україна, Славків, Польща. І митне та прикордонне оформлення вантажу проходить на залізничному переході Ізов-Грубешів. Аналогічні рейси будуть організовані в зворотньому напрямку. Зі станції Славко фури прямують до місця призначення вже автошляхом. А водії, друзі, доїжджають до залізничних платформ автобусом. Над проєктом компанія працювала 2 тижні, залишилось вирішити формальні питання щодо швидкого перетину польського кордону. Укрзалізниця працює над прискоренням цього процесу. Ну і щоб замовити уже перевезення вантажівки, то треба сконтактуватися або ж з Укрзалізницею, ну або ж з Cargo Poland. Ну і як вам, друзі, це все?
А це ще не все, тому що бізнес-партнери України з Бельгії, Австрії, Нідерландів та Італії закликають компанії Європейського Союзу бойкотувати польських транспортників для розблокування кордону. Вгадайте, будь ласка, яким способом вони хочуть це зробити? Дуже просто. Нікому з хлопців, українців, не потрібно, друзі, бойкотувати свого працедавця, не виходити на роботу. Бо в цьому випадку тільки працівник втрачає можливість заробляти кошти, і також працедавець на нього вже буде дивитися скоса, тому що він не хоче працювати, значить він мені не потрібен. І так людина втрачає роботу. Так само мітинги в Польщі українцями, вони б також ні до чого доброго не призвели. А якщо, наприклад, зараз я вам зачитаю інформацію, якщо би так сталося, і ви зрозумієте відповідь, як правильно треба діяти. Бізнес-асоціації, партнери України, Бельгії, Австрії, Нідерландів та Італії виступили з відкритим листом, у якому закликали всі компанії Європейського Союзу не продовжувати вже наявні та не укладати нові транспортні контракти, допоки польські перевізники не розблокують українсько-польський кордон. Як вам, друзі, таке? Текст листа передано агентству «Інтерфакс Україна» в четвер у Брюсселі. Ми закликаємо всі компанії Європейського Союзу і представників відповідних транспортних секторів не продовжувати транспортні контракти і не укладати нові з польськими транспортними компаніями, поки вони продовжують блокувати польсько-український кордон, зазначено в листі. І автори описують, друзі, ці проблеми, до яких призводить блокада кордону, що експорт з України в листопаді зменшився аж на 40%. І ви знаєте, скільки тисяч зараз вантажівок стоїть на польсько-українському кордоні на виїзд з Польщі. І знаєте, я вже говорив, що поляки хочуть, щоб українці всі виїхали. Але я думаю, що це боти. Так пишуть в соціальних мережах. Ну і декілька послів до Сейму, тобто декілька народних депутатів по-нашому. Ну і звісно ж, вони взагалі постійно виряжаються проти українців, але це, напевно, така схема, що хтось за українців, а хтось проти. Але взагалі у них задумка бути разом. І вони так збирають кількість голосів поляків з обидвох фронтів, як то кажуть. Ну і перелічивши вимоги поляків, автори листа висловили сподівання, що в разі бойкоту компаніями Західної Європи польських транспортних компаній доти, доки блокада триває, ці дії будуть швидко припинені. Тобто, якщо вони їм відрізають повністю доступ до європейських контрактів польським перевізникам, вони втрачають взагалі все. Тому що вони і лізинг не заплатять за автомобілі. Як хоча б місяць витримати, вони відчують це. І самі ж польські перевізники, які не причетні до того, що діється зараз на польсько-українському кордоні, вони самі приїдуть, візьмуть і переставлять тих, хто зараз блокує кордон. Бо я впевнений, що їх є більше, ніж тих, які зараз бойкотують. Нагадую, що ініціаторами є проросійська партія «Конфедерація», лідерами якої є і люди, які мені подобалися до виборів, це Славомір Менцен, але Якщо ти причетний до того всього, значить ти теж перестаєш існувати в моєму кругозорі. А ви що скажете? Як би ви поступили, друзі, в даній ситуації? Я просто з нього брав приклад, адже він експерт в тому, в чому він розбирається. А це в тому, щоб компанія оптимізувала свої кошти. Як уникати сплати податків правильно, а не шахрайським шляхом і так далі. Ну і цей лист із назвою «Відкритий лист про бойкот польських перевізників, польських транспортних компаній», датований 6 грудня, тобто, друзі, 2 дні тому, і підписаний бізнес-клубом Бельгія-Україна, Україно-Австрійською асоціацією, Нідерландсько-Українською торговою палатою та Українською торгово-промисловою палатою Італії. Ну і звісно ж, друзі, як це все закінчиться, будемо слідкувати за цим, а ви підписуйтесь на канал, щоб це не пропустити. Ну і на сьогодні у мене все. Побачимося невдовзі.